Усім вітання! У мене був випуск на каналі про недоліки зарядних станцій EcoFlow. І одним із недоліків, особисто для мене, було це те, що в станції EcoFlow в жодних немає ліхтарика, підсвітки, щось в цьому роді. Тому що там бляці взяти, навіть ті самі, як я розповідав чесно про стечі, там щось та є. Тому сьогодні я вам хочу показати, як це все можна виправити, зробити такий колхоз за копійки. Але воно виглядає досить непогано. Можна буде управляти, зразу кажу, через додаток на телефоні, що також дуже круто, включив собі підсвітку на станції чи виключив на рибалку. Зараз хто там буде виїжджати ось на ночну, або так, як нас лякають, не лякають, буде відключення чи не буде. І повністю те, що я вам зараз покажу, буде освітлювати абсолютно всю кімнату, тобто, можливо, квадратів 15-20, але також залежить від того, що ви візьмете. У ось цьому відео я розповідав, що в зарядних станціях звертайте увагу, щоб були порти DC. От у нас є порт DC. Заглушувач, от на DC-шку тут я задію його один, втикну, а тут де два виходи. От, і у мене є таких дві стрічечки собі я нахабутав на Аліку. Одна на 0,5, а другу я взяв на метр. І я вам зараз покажу, куди ми це все будемо клеїти, як це все буде виглядати. До речі, мені подобається, я раджу вам також це взяти, зробити, тому що якщо у вас там станція заряджена, вам не потрібно вже робити, шукати якусь лампочку, вкручувати через 220, або там теж шукати якусь підсвітку, щось десь підключувати. Ви просто берете станцію, і у вас станція біля вас освітлює повністю всю кімнату. Тому дивимося, як це все просто виходить. Підготував станцію, сюди ми втикаємо на примірочку, у нас тут буде штекер на вихід. Ось, і я верхній метровий буду клеїти наверх повністю по периметру, а нижній на 0,5 наклею стрічку знизу. Тому я думаю, що розетки хай будуть, нам вони заважати, ну, по суті, не будуть. Бо я думав зробити просто ось так, як я буду робити, кину на низ. Бо є ще варіант ось так зробити, але я розумію, що якщо я зараз буду загинати, то потім в подальшому воно буде відклеюватися. Я не знаю, чи воно мені знадобиться, чи не знадобиться, але от сама суть мені <laughs> сподобалась, я дуже довго так собі думав. Я думав, що навіть взагалі взяти, наклеїти лише одну наверх. І повірте, цього би цілком хватило. Вони світять, ці стрічки, шикарно. Тут на 420 діодів, от на метр, якщо не помиляюся. От, і тепер зараз собі так плюс-мінус на око ми накинемо. От так, де ми хочемо. Дивіться, навіть більш-менш я нормально вгадав. Звісно, можна це все виміряти, але ось так у нас виходить ідеально. Є. Я перед цим протер ну, яким сепчиком? Засіб, щоб вікна витирати. Можете цим обезжирити просто. От, одна в нас є.
Так, у нас тут поміщається хорошо. І зараз тут я ще наклею зверху метрову повністю по всій станції. І все, відключення взагалі не страшне. І плюс ви можете собі регулювати, чому ось це буде нам освітлювати перед, та, виключно, а ось це, що я вже буду робити, то вона, я повністю зараз її пущу і по ручці, і по всьому. І якщо вам не потрібно, чому я взяв іменно розгалужувач, такий двійник, якщо вам не потрібно, ви собі взяли, відключили, світить тільки одна стрічка. Потрібно дві, світить дві. Обоє стрічки, хочу сказати, по 12 вольт, не 24, бо 24 це вже занадто багато. Ну, особисто для мене, не знаю, можливо, для когось це буде і окей. От.
Але я вибрав ось такий варіант, так, щоб тут, хочу ще так попасти, щоб лого EcoFlow було видно. От. Прикиньте, мені EcoFlow за це ще зв'яжеться зі мною і скаже: блін, чувак, ти геніальний. Давай до нас, ми тобі гроші заплатимо.
EcoFlow, зв'яжіться зі мною, подивіться, як я ті апгрейди вашої станції роблю. Те, що ви не доробили, то те роблю я. А хоча я рахую, що, ну, це мало би бути. Проста річ, яка дуже банальна і стоїть копійки. Мені ця стрічка вийшла, не знаю, по акції десь, може, гривень 70, я додам скрін. От, і в разі чого ви собі просто її взяли, зняли цю стрічку і все. Тут ми зараз її приклеїмо. Якщо вона там вам не буде вже заважати, не подобатися, ось. Тому з цим ніяких питань і проблем немає. Да, якби тут трошки в нас вийшло, от, зараз вам покажу, як воно вийшло. Ось так вийшло. От, що бачите, але нічого. Тобто, що в самий впритик воно не стикається. Зараз я підключу, покажу, як зараз воно світить і як воно буде вночі світити. Це просто буде щось з чимось.
Підключив, вмикаю, дивіться. Ну прожектор. Ну хіба не прожектор, ви <laughs> подивіться. Зараз я тако трошки скину. Ну світить же ж ого-го. Взяв собі. Тут світить повністю. Собі поставили на стіл. Зад, бока, все освітлює. Забагато виключили от одну. Робіть, замовляйте, все. Потрібно менше, потрібно більше. Ну, я вам покажу, що додам відео після цього, як воно буде світити вночі. Я дуже задоволений. Подивіться, дві стрічки, от, 1,5 метра споживає 12 Вт.
Тобто ідеально можна користуватися. Я задоволений. Не знаю, хтось себе напише, що може
Так має бути, не має бути, але загалом все виглядає супер. Взагалі, єдиний нюанс, що може бути, от, якщо так брати, що ці штучки можуть, от штекери, які йдуть, по щось позациплюватися, якщо ви її будете там десь таскати, от, можуть обірватися. Але якщо взяти, не знаю, той самий просто скотч звичайний тимчасово приклеїти, щоб воно, ну, не загубилося, не обірвалося, тому питань ніяких не буде. Але це все, як сказати, ми робимо для того, щоб
Зберегтися, <laughs> блекаути. Тому я не думаю, що це буде щось критично, там комусь чи бовтається, чи гарно, чи не гарно. Я задоволений і раджу вам також щось думати наперед. Як вона світить ввечері. Так, зараз кнопочку. Ага, є. Все. Відходимо. Дивіться. Ну, кімната 17 квадратів, тут прям виднося. Я брав, до речі, тепле світло. От. Ну, мені дуже подобається. Прям освітлюється все. Зверніть увагу. Все виднося. Тому, будь ласка, користуйтеся. Я казав, що буде відпадати. Значить, що я зробив? Взяв просто двосторонній скотч прозорий з Аліка, який в мене повно його. І я так от тут приклеїв і тут приклеїв. Ось, щоб все воно акуратно, гарно виглядало. От. І ніде нічого не відпадало. Тому дивіться, <laughs> пишіть коментарі, підписочка, лайк. До нових зустрічей.